Сьогодні я знімаю своє третє відео на дачі. Як я люблю розвлікатись на дачі. Це я прив'язую себе шнурком і стрибаю з вікна. Ну що ж, поїхали. Народ, я не можу ходити, але мене прив'язали до шнурка. За ноги. Опасно, не повторяти вдома. Я вже на вікні, і зараз ми будемо стрибати з такої висоти. Це трохи опасно, але я звикла до опасностей. Ой, мені страшно. Народ, я майже впала. Зараз будемо злазити. Так, чекайте. Зараз ми будемо дивитися, як я буду падати. Ох, я ціла, тільки мене треба срочно піднімати, то шнурок може не витримати. І я останусь на низу. Да, дуже, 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 дуже страшно. Остатись там. Все, мене піднімають. О, шнурок не витримує. Ну, я ціла. О. Ще раз кажу, не повторяйте ніколи це вдома. Ніколи не повторяйте. Ну, народ, я ще раз стрибну, щоб вам показати докладніше. Як я стрибаю, камера буде зразу тут. Ой, не вдала камера. Народ, дивіться. Я знову впала. Непонятно, чи я дістаю до низу, чи ні. Ну, мене треба підняти. Чуєте, я ціла, я в реалі ціла. І шнурок мене витримав. Ладно, пока, подписывайтесь на канал и до новых встреч. Ставьте лайки.